Цим одну просту річ. Василь Михайлович Бердеш, у відставку, <рик> у відставку, у відставку, у відставку, у відсалку. Правильно. Значить, наступне питання. Нас, ми зараз з вами тут. Формуємо порядок денний нашої завтрашньої сесії, яку ми скликаємо. ми сесію скликаємо на 14 годину завтра. Правильно тому я зараз звертаюсь, наш народне віче Рівненської області скликає сесію. Обласної ради о 14-й годині в сесійному залі нашого з вами приміщення, і нехай попробує хто небудь сабутувати і не прийти на роботу і не забезпечити нормальну роботу. Значить, вони повинні бути звільнені з своїх посад. Правильно наступне питання. Хватить нам уже зараз говорити. Ми створили Народну Раду. Ми повинні переобрати голову обласної ради, і який візьме відповідальність за депутатський корпус і за прийняття рішення для того, щоб наша територіальна громада жила спокійно, щасливо і не боялася тітушок, міліції і других бандитів. Це правильно. Yeah. Дякую. Наступне питання. Ми повинні чітко зрозуміти, що господарський механізм нашої області повинен працювати на благо нашого народу, на благо нашої територіальної громади. Тому ми взавтра повинні забрати повноваження в обдержміністрації і повернути назад власному народу. Це правильно. Дякую. Наступне питання. Ми завтра на сесії обласної ради повинні створити облвиконком, який буде відображати інтереси не адміністрації президента, а інтереси власного народу. Це правильно. Дякую. Наступне питання. Ви знаєте, ми. Бачимо, що відбувається в Києві. Скажіть, в нас є Беркут, який дислокований ось тут. Він повинен бути в Києві. Чи він повинен охороняти нас від бандитів? Ми повернемо Беркут на протязі 24 часов. приймемо завтра рішення, щоб він повернувся на місце дислокації в рівне, щоб він там не чинив протиправних дій міністра Захарченка. Правильно? Yeah! Дякую. Наступне питання. Досить складне питання. Так, для деяких політичних партій. Ви знаєте, що ми повинні зробити. Ми повинні зробити і на сесії Верховної Ради затвердити про створення народної самооборони муніципальної міліції. Тому ви подивіться, що робиться зараз на вулицях. Це спеціально робляться безлади. Слава Богу, у нас цього нема, але в Києві. Друге це. Тому ми на сесії обласної ради створимо муніципальну міліцію народну заборону. Ми зробимо це правильно. Yeah. Дякую. І ще одне: всі ці звірства, які відбуваються зараз. Ви знаєте, це партійні справи. Так, які проголосували диктаторський режим партії регіонів і комуністів, оці закони нелюдські, за те, що вони проголосували такі закони на території Рівненської області, заборони діяльність партії регіонів та КПУ. Дякую, я вам скажу, шановні мої земляки. Просто-напросто, те, що відбувається сьогодні, це є наслідком того. Що хтось думає в Україні стати диктатором? В Україні диктаторів не було, не буде ніколи, тому що в нас волелюбний народ, який дійсно може сказати своє рішуче, ні. Тому я зараз, сьогодні, призиваю вас всіх. Єднайтесь, гуртуйтесь, беріть один в одного телефони. Якщо вдруг почуєте якась біда, так як на бати били, пройдіть по квартирі, скажіть, біда! Люди, нам треба єднатися виходити, бо ми разом сила і разом ми переможемо. Тому я хочу подякувати, що ви сьогодні прийшли сюди, і сказати, що все, це, що ви проголосували сьогодні, буде взавтра прийматися на сесії народу. І ради, слава Україні, дуже дякуємо.